У Павшині Мукачівської громади відкрили фельдшерсько-акушерський пункт. ФАП обслуговуватиме понад 1000 місцевих жителів. У ньому працює фельдшер, а також щотижня прийом пацієнтів проводять троє сімейних лікарів. У ФАПі є три кабінети – прийому, маніпуляційний та очікування. Облаштований санвузол для людей з інвалідністю. ФАП розташований у центрі села та має зручний доступ для місцевого населення. Пункт укомплектований сучасним обладнанням, зокрема кардіографом. Раз на тиждень проводиться забір аналізів.
ФАП село Павшино, один із ФАПів, один із 14 ФАПів, який входить і обслуговує, наближує, як я казала, наші послуги медичні до населення. Обслуговує село Павшино. Там тут проживає більше тисячі населення, тут розміщена громада, ромська громада, яка також проживає, обслуговується у нас, звісно, в ФАПі. Також зроблений ремонт і приведено все до якісних умов надання медичної допомоги, якісних умов перебування в приміщенні, в закладі і для пацієнтів, звісно, створені комфортні умови. Постійно, на постійній основі працює один працівник, фельдшер, вона ж і медична сестра сімейного загальної практики сімейної медицини. Три лікаря мають, які мають задеклароване населення, по черзі по 2 години мають тут прийом, по 2, по 3 години там розписаний графік прийому. І населення має можливість прийти, отримати консультації лікаря, трьох лікарів, яких задекларованих, або просто, якщо необхідно проконсультуватися, прийти сюди. Є і можливість кардіомонітор, і кардіограф, і комп'ютер, тобто є можливість лікарю прийти і надавати ті самі послуги, якби він працював в амбулаторії іншій. Також раз у тиждень робиться забір крові, і пацієнти можуть прийти сюди прямо на ФАП і це зробити. Маніпуляції виконуються.